Вітаю, друзі, з вами Олександр. Сьогодні у нас в гостях ліхтар від компанії Nitecore H C шістдесят U H E. Даний гаджет надан на огляд офіційним представником відомого бренду Nitecore в Україні, магазином Nitecore точка U A. Гарна новина, друзі! Ви зможете придбати будь-який ліхтар, гаджет чи спорядження із широкого асортименту магазину зі знижкою десять відсотків по промокоду FonaristS. Нагадую, друзі, що гарантія від одного до п'яти років на всі товари бренду Nitecore надається тільки на товари, придбані в офіційного представника бренду в Україні. Посилання на сайт магазину та промокод на десятипроцентну знижку ви знайдете під цим відео. Можливо, хтось буде вважати це дивним, що я роблю огляд даного ліхтаря через рік після випуску. Тобто даний ліхтар приблизно випущений рік назад. Зразу випущений після моделі H C шістдесят п'ять U H E з восьмиядерною матрицею. Даний ліхтар із шестиядерною матрицею. Багато хто сприйняв даний ліхтар як спрощену версію H C шістдесят п'ять, але це свого роду самобутній ліхтар із своїми плюсами, своїми мінусами. В чомусь він навіть кращий за шістдесят п'яту модель. Тож повернемось до питання, чому я повернувся до цього ліхтаря через рік після випуску. Після випуску сімдесят п'ятої моделі, це ось такий ліхтар. Подивіться порівняння по розміру, як бачите, він значно більший. Після випуску сімдесят п'ятої моделі у деяких виникло питання на рахунок ваги даних ліхтарів. Цей ліхтар на п'ятдесят грам важчий. Тому я вважаю, що зараз і стоїть питання серед відналобників від Nitecore, яку модель взяти, чи шістдесяту модель, яка важить лише на п'ятдесят грам і менша по розміру, чи сімдесят п'яту модель. У кожної є свої плюси, свої мінуси, і в деякому сенсі я про це розкажу. Тож ліхтар надходить ось такій коробці. Як завжди, це доволі презентабельна коробка від компанії Nitecore. Тут, як бачимо, є керування ліхтарем, також вказані деякі його характеристики. Надходить також ліхтар у самому такому кейсі. Доволі презентабельний кейс, я вам скажу. І в цей кейс ліхтар лягає практично впритул. Тобто, дивіться, ось так я запаковую ліхтар. І він застібається якраз впритул.
Чому я на цьому наголошую? А наголошую я, друзі, тому що подивіться на кейс від сімдесят п'ятої моделі. Ось подивіться сам ліхтар сімдесят п'ятий і на кейс, у якому він запакований. Він у цьому кейсі, там можна впихнути ще один такий ліхтар. Чому так зробили, незрозуміло. Так як подивіться, я цей ліхтар можу упакувати в ось такий кейс, який буквально трішечки більший за кейс від шістдесятої моделі. І оцей ліхтар сюди прекрасно входить. Це кейс від стороннього виробника, я його придбав на Аліекспресі. Подивіться різницю в розмірах. Чому зробили такий гігантський кейс, це незрозуміло. Ну, це таке діло третє, тому що можна придбати такий кейс і носити в ньому. Так, я вже звик до ваги оцієї моделі сімдесят п'ятої, але спочатку я ці п'ятдесят грам відчував і відчував добре. Тому якраз і стоїть вибор, який ліхтар брати. Цей ліхтар, який важить десь біля двохсот десяти грам, чи цей, який важить приблизно сто шістдесят грам. І це, я вам скажу, основні критерії вибору між цими ліхтарями. Тобто вага і розмір. Тому що по характеристиках плюс-мінус кожен виконує свою роботу на відмінно. Це обидва ліхтарі дуже достойні. Тож давайте зупинимось конкретно на цій моделі. Так, до речі, я забув сказати, що поступає ще в кейсі. В кейсі ще поступає верхній ремінець, деякі рекламки, звичайно, кабель фірменний від Nitecore. І, як зазвичай, інструкція. На цей раз в інструкції ми бачимо графік. Тобто, крім основної інформації по режимах і так далі, ми бачимо ще інформацію по графіках. Дехто буде нарікати, що тут практично нема стабілізації, але подивіться на ці графіки. Вони доволі на великих відрізках тримають потужну яскравість. Тому я не вважаю такий графік недоліком. Добре, що його виклали, тому що зазвичай Nitecore графіки не викладує у своїх інструкціях. Щодо режимів, друзі, ви зараз бачите інформацію, як виглядять режими на даному ліхтарі. Я зупинятись не буду на них, ви можете все це зупинити і подивитись. Тож давайте оглянемо ліхтар поближче, що він собою представляє. Як бачимо, я вже робив огляд на шістдесят п'яту модель, там восьмидіодна матриця, тут шести.
Ви спитаєте, чому шести, як виглядає, наче п'ятидіодна, тому що це подвійний діод. І так, він світить трішки вужче, ніж шістдесят п'ята модель. У цього є свої плюси, свої мінуси. Тобто світить він трішечки далі, чим шістдесят п'ята модель, але при цьому центральна частина трішки вужча. Як я вже казав, тут фірмена матриця шестидіодна від компанії Nightlab, яка разом із Nitecore входить до Sysmax. І також є діод червоного світла, який розташований в центральній нижній частині. Кріплення у ліхтаря дуже міцне, все зроблено дуже якісно. І цей ремінець дещо ширший, ніж стандартний розмір. Стандартний розмір це ось такий, як на Феніксі, ви бачите, тут ремінець ширший. Звичайно, і у Фенікса є ліхтарі із більш широким ременем. Це для того, щоб ми мінімально використовували верхній ремінь. Тут він дещо зменшений і служить як допоміжний. Основна функція кріплення на голові якраз на цьому широкому ремені. На ремінці, як бачите, є силіконова вставка, є така система зубчиків. І все це дуже міцно. Як бачите, тут система з'ємна, тобто його можна вийняти з кріплення. Більша частина корпусу зроблена з алюмінію. Зверху, як бачите, розташовані дві кнопки. Тобто кнопка режимів і кнопка ввімкнення ліхтаря. А також ми бачимо, що це розбірна конструкція по цих гвинтах. Тобто все це можна розібрати. Звичайно, для цього спочатку дочекайтесь кінця гарантії. Щодо кнопочного блоку, він трішечки тугуватий. Не сказати, щоб це було дуже неприємно, але відчувається він більш тугим, ніж, наприклад, на тій же сімдесят п'ятій моделі. Тут кнопки значно м'якіші. З однієї сторони, добре тим, що у, десь у кишені чи в рюкзаку він навряд чи натиснеться. Але ж для цього служить і система блокування. Як ви знаєте, у Nitecore це одночасне утримання двох кнопок на протязі там трьох секунд, по-моєму. Ось тут є кришка батарейного відсіку. І е, тут є фірмовий акумулятор на чотири тисячі міліампер годин. І що ми бачимо в передній частині? Те, що у нас там позолочений контакт, пружини немає. А на кришці отака система підпружинювання. За що Nitecore окреме спасибі, це саме за таку систему. Що вона дає? Те, що мінусовий контакт не так травмує батарею, як зазвичай.
Зазвичай там з'являються такі круги і таке випрацювання. Як бачите, тут нічого такого немає. І також це свого роду шунтування. Тож окреме спасибі Nitecore за таку систему. І як бачимо, різьба така посередня, доволі якісна і анодована, що натякає нам на можливість розімкнення контакту механічним способом. Зараз ми це спробуємо. Вмикаємо ліхтар і розмикаємо контакт. Так, ця система працює. Тобто це також може служити як запобіжник від вмикання ліхтаря десь у рюкзаку чи кишені. Щодо керування ліхтарем, це все та сама стара система керування, яка виникла приблизно роки два назад на ліхтарях від Nitecore. Чому я кажу стара? Тому що уже на сімдесят п'ятій моделі дещо інша модель керування. Я не скажу, що якась із них гірша, якась краща, комусь сподобається більше така модель керування, комусь більше така модель керування. Мені більше подобається так, як на сімдесят п'ятій моделі. Але тут є також свої плюси, свої мінуси. Тож, як керується даний ліхтар? Утриманням правої кнопки ви вмикаєте ліхтар у низькому режимі, тобто режим сто люмен. Це саме робочий режим, і його вистачає практично майже для дев'яноста процентів використання даного ліхтаря, тому що він добре освітлює територію десь на відстані шістдесят метрів, а у повній темноті видно на всі вісімдесят метрів, що й дозволяє використовувати цей режим майже у будь-якій ситуації. При короткому натисканні ми вмикаємо режим чотириста люмен, який вже освітлює сто метрів, причому освітлює дуже добре. І також високий режим, це тисяча люмен, і він освітлює вже територію більше ста метрів. І також є режим турбо, який викликається подвійним натисканням. І це тисяча шістсот люмен, які вже світять десь до ста сімдесяти метрів. Цього більш ніж достатньо для використання даного налобника. Що в плюсах такої системи керування, ось дивіться, я перемикаюсь на режим сто люмен. Якщо мені потрібно, я йду, освітлюю територію перед собою, десь на відстані до шістдесяти-сімдесяти метрів, і мені потрібно посвітити десь далеко. Я двічі натискаю режим турбо. Я посвітив далеко, натиснув один раз, я повернувся на сто люмен. Дещо інша ситуація у сімдесят п'ятої моделі.
Тому що тут ви вмикаєте ліхтар, по-перше, коротким натисканням, це в плюсах, звичайно. Для того, щоб викликати на ньому режим турбо, це також подвійне натискання, але при натисканні наступному ви ліхтар вимикаєте для того, щоб ввімкнути знову режим тут не сто, а двісті люмен. Для цього потрібно знову натиснути на кнопку. Це дещо більше, як бачите, маніпуляцій з ліхтарем. А тут їх менше. І вимикається ліхтар утримуванням кнопки десь з пів секунди. Так само, як і ввімкнення даного ліхтаря. При подвійному натисканні на цю саму кнопку ви викликаєте режим вісім люмен. Дехто скаже, що дуже великий розрив між вісім люмен і сто люмен, але я так не вважаю, тому що такий режим абсолютно придатний для орієнтування десь у приміщенні, не зал, а десь таке невелике приміщення, у якому можна орієнтуватись саме з допомогою цього режиму. Його буде більш ніж достатньо. А сто люмен – це більш уже універсальний режим. При короткому натисканні ми, до речі, і переходимо в режим сто люмен. І також ми вимикаємо ліхтар при натисканні, при утримуванні кнопки пів секунди. При утримуванні лівої кнопки на протязі пів секунди ми вмикаємо червоне світло. І правою кнопкою ми можемо підвищити яскравість червоного світла. І при утримуванні або правої, або лівої кнопки ми можемо вимкнути ліхтар. Так виглядає керування червоним світлом. У ліхтаря також є сигнальні режими, тобто подвійним натисканням на ліву вже кнопку ми викликаємо режим ес о ес. Натискання на праву кнопку міняє його на маяк. Наступне натискання – це червоний маяк. І утримуванням ми вимикаємо ліхтар. І це дещо зручніше, ніж у сімдесят п'ятої моделі, в якої це робиться так. Ви натискаєте утримуванням лівої кнопки, викликаєте червоне світло і можете міняти правою кнопкою, але якщо не пройшло три секунди, як бачите, три секунди пройшло, і ліхтар просто вимкнувся. Тобто мені для того, щоб вимкнути червоне світло більш яскраве, потрібно утримати кнопку і відразу ж переключити режим. Тобто, якщо пройде три секунди, я його включити не зможу. І це, звичайно, в мінусах. В плюсах цього ліхтаря, що я можу міняти фокусування. Тобто тут є фокусування ліхтаря, це при вімкненому ліхтарі я лівою кнопкою можу вибирати фокусування. Більш широке, Більш вузьке світло і комбіноване. У шістдесятої моделі цього немає. Тут лише система True Vision. Але система True Vision – це достатньо широке світло, яке освітлює доволі м'який такий хотспот, який плавно переходить у широченну бокову засвітку. І для більшості ситуацій цього більш ніж достатньо. Що можна посвітити вдаль, що можна посвітити доволі широко і зблизька. Але при тому, як ви робите щось у руках, то цей режим дещо вужче, чим ви можете викликати на сімдесят п'ятій моделі для того, щоб щось робити в руках. Крім того, на сімдесят п'ятій моделі світло дещо тепліше. Звичайно, його доволі важко показати, але, як бачите, все-таки видно, що воно значно тепліше світло, ніж у шістдесятої моделі. Це для нас, звичайно, не дивина, більшість налобників від Nitecore чи Fenix, звичайно, холодні. І саме в мене це не викликає ніякої відрази. Я відношусь однаково добре як і до теплого світла, так і до холодного. І вважаю, до речі, що пам'ять на налобниках від Nitecore не потрібна. Пам'яті нема ні тут, ні тут. Тут дещо по-іншому. Тут коротке натискання, проходить три секунди. Наступне натискання вимкне ліхтар. Для того, щоб перемкнути на більший режим, тут потрібно вімкнути і зразу перемикати. А у шістдесятої моделі ви утримуванням включаєте його і можете і через три секунди, і через десять перемкнути його на більш потужне світло. Декому це здасться зручнішим. Тож, кожне із керувань має свої переваги, свої плюси, свої мінуси. В житті немає ідеала, тому кожен підбирає собі те, що йому більш підходить. А тепер, друзі, давайте підемо в аутдор і побачимо, як світить цей ліхтар. Тож, друзі, та сама дев'яностометрова територія, на якій я знімаю свої відео. На даний момент ввімкнутий режим турбо, це практично найвищий режим даного ліхтаря. Як бачите, світло дуже широке, розташування таке світло називається True Vision. Посередині є таке згущене п'ятно, нема чітко виражених країв. І воно плавно переходить у засвітку, яка постійно згасає. І десь засвітка, як бачите, також широка, не сто вісімдесят градусів, але дуже широка. І давайте по режимах. Мінімальний режим ліхтаря, на якому він вмикається відразу, видно щось метрів на п'ятдесят. Наступний режим видно набагато далі. Я добре бачу об'єкти на всі дев'яносто метрів, уже на другому режимі.
І третій режим. Як ви зрозуміли, ця дев'яностометрівка освітлюється повністю. І широко, і далеко. Що для налобника більш ніж достатньо. І режим Ultra Low, тобто самий мінімальний. При ньому я бачу щось метрів на десять-п'ятнадцять. Це режим для орієнтування десь у кімнаті або в повній темноті. Його більш ніж достатньо. Червоне світло ліхтаря, це перший режим. Видно приблизно метрів на три. Наступний режим червоного світла більш яскравий, при ньому я вже можу бачити десь метрів на шість. Режим турбо. Як бачите, та далека вежа, яка знаходиться на сто сімдесят метрів, я її можу роздивитися. Її видно доволі непогано. Тож, які висновки, друзі? Звичайно, на ринку дуже багато налобних ліхтарів. Найкраще, я вважаю, це налобні ліхтарі від Fenix та Nitecore. Тому, якщо ви бажаєте ліхтар саме від Nitecore і бажаєте ліхтар менший розміром, краще, звичайно, вибрати шістдесяту модель. Як більш легший, більш компактний ліхтар. Якщо хтось хоче працювати довше і йому не заважає більший розмір і зайвих п'ятдесят грам, то краще вибрати, звичайно, сімдесят п'яту модель. Обидва ліхтарі дуже достойні, я їх рекомендую до покупки. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі!